Вагон отмінився, приперли мотокосу. Ремонтірую. Заміна сальників, заміна прокладок, заміна бака, ну і так попутно. То вібрація є, оце треба вирівняти, бо петля, його треба вдарить з однієї сторони молотком, щоб рівно крутилась площина. Ліплю. Отакий сьйомнік на всі случаї жизни. Маленькі дірочки під бензопилку маленьку, більші дірочки під бензопилку велику, китайську, а це під мотокосу. Із сьйомника центральний винт, уголок. Там он все як впирається, а це ж закручується туди, де сцеплення ставиться. Якось так треба піджати центральний болт і потім по йому вдарити. Не просто тягти. Уже мотокоса стає на щось похоже. Трошки помив, трошки склав. З глушителя видовбав таку пластинку, торохтіла. Осталося поставити бак і пробувати заводити. Ну, ще коли там то болтиків нема, понаходить, пошукати, поставити. Якось так. І так, мотокоса собрана. Трошки випарило мозги. Те, що там другий болтик, цей закрутився, а там різьби нема. Прийшлось робити різьбу. Ну, в общем, по мелочі. Переходник між карбюратором і циліндром новий поставив, там різьба коротка. Ну, в общем, біда. Якось так. Зараз соберемо, будемо заводити. Как-то так працює. От і все.